Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. Розробники випустили нове відео незабаром у грі. В моєму відео ми спробуємо його розібрати, подивитись, що там та і як. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви новачок, заходьте на стрімчики, а також нагадую, що в Телеграмі та Діскорд сервері ми це все розбираємо в текстовому форматі і в картинках. Якщо хочете бути якомога раніше в курсі всіх подій по Бліцу, то підписуйтесь. А ще й плюс до того в телеграм-каналі відбувається розіграш на Battle Pass. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео, ну а ми давайте дивитися відосик і будемо по ходу його розбирати. Так, і перше нам тут показують це нову гілку, яка буде додана в оновленні 11.3, яке, ймовірно, на мою думку, вийде 25 вересня. Сама гілка буде починатися з 7 рівня і переходитиме від AMX 12T. Ось як ви бачите зараз на екрані. Я цю гілку до оновлення, ну, скажімо так, спробую розібрати з точки зору огляду і зроблю окремий відосик. А якщо вам хочеться подивитися вже зараз якісь моменти і деталі стосовно цієї гілки, то у нас був стрім, де я був на загальному тесті, і там, скажімо так, ми деякі моменти розібрали, подивились. Тому майте це на увазі. Добре, дивимось далі. Наступне нам показують танки, які будуть переведені в PBR якість. Це у нас М60, Conway, ВЗ-113 ГФТ, ВК-7201К, ФВ-215Б і все. Я так розумію, що і все. Оці танчики будуть переведені в наступному оновленні. Далі ж нам показують це сезон 5, який стартує з 1 жовтня. Тобто вони нам показують, як буде виглядати ангар. Я так розумію, в якомусь такому, не знаю, космічному стилі чи що. А ось це танки, які будуть сезонними. Ось їх зовнішній вигляд ось такий. Ну, відповідно сезону. Так, оце у нас, виходить, сьомий рівень. Це у нас восьмий рівень і дев'ятий. Ось так вони будуть виглядати. Щоб їх отримувати, потрібно, скажімо так, через донат забирати якомога швидше. Сьомий рівень ви зможете забрати і без донату. Це грати рейтингові бої, грати турніри, забирати Battle Pass, безкоштовну його частину його, і що ще там потрібно. Будуть квести всякі. Ну, коротше, сьомий рівень ви можете забрати з full модулями, восьмий рівень ви можете забрати безкоштовно з половиною десь модулів, а все інше це тільки через донат. Так, рухаємось далі. Нам тут показують, ну, камо, я так розумію, які будуть, а можливо, в БП або в якихось подіях. Поки що, ну, не зрозуміло було, ну, де ці камо будуть з'являтись. Я думаю, що це типу як майбутній Battle Pass.
Або якісь, можливо, в подіях, тому що тут оце мені щось здається, може бути зв'язано з Геловіном. Але, ну, коротше, це нам не сильно цікаво, тому давайте рухатись далі. Так, і нам показують нові легендарні камо. Зараз ви бачите перед собою, як я зрозумів, це Йох прокачка 8 рівня. Дуже схоже це на Скептера, на Йоха Сталкера і на звичайного Йоха. Мені здається, що все ж таки це буде Йох звичайний. Можливо, він буде в БП, ну, як легендарний камо. А можливо, буде продаватися окремо. Подивимось. Так, рухаємось далі. Новий легендарний камо на Object 268, це у нас ПТСАУ. Цей камо, можливо, буде в якійсь події або, можливо, буде продаватися окремо за золото. Мені чомусь здається, що може бути в якійсь події, ну, як колаборація, знаєте? Як зараз у нас Фош буде в колаборації Hololive. Так, рухаємось далі. Легендарний камуфляж на Conway. Мені реально він прикольний, ну, подобається. Сам танк, ну, скажімо так, я б не грав би на ньому дуже часто, але ось вирішили на нього зробити і легендарний камо. Пантеру другу показують за таким легендарним камо. І мені теж здається, що це може бути або в одному із БП наступних, або, можливо, і буде все ж таки продаватися за голду. Тому що саме оновлення, як я сказав, вийде 25 числа, і, можливо, вони тизерять на два наступних Battle Pass, те, яке буде у нас в жовтні і в наступному місяці. Або, можливо, буде обидва продаватись будуть, або, можливо, ну, один із них буде як безкоштовно, в БПшному варіанті. Але ось такі вони будуть. Так, показують наступні нам фони, вірніше не фони, а камуфляжі. Теж не зрозуміло, де вони будуть, можливо, в БП, можливо, в якихось подіях. Ну, камо, якби, не знаю, мені здається, такі камо взагалі не варто показувати в таких відосиках, тому що, ну, вони ніякого ексклюзиву, мені здається, не несуть, і їх показувати це тільки займати хронометраж. А напевно, основна і ціль була цих камуфляжів, ну, зайняти хронометраж даного відео. Добре, рухаємось далі. І нам тут показують танки хеллоуінської події. Це у нас ПТСАУ 8 рівня. Зараз я вам скажу, як вона буде називатись. І це у нас важкий танк, теж з хеллоуінської події. Так, ПТСАУ називається Soul Eater, або якось так. А ось цей, який ви зараз бачите перед собою, це у нас Lightbringer. Це важкий танк 7 рівня. Що хочеться сказати? Оце у нас танк ПТСАУ як Хелсінг, тобто буде стріляти двома снарядами, і, як я зрозумів, у неї немає башти. Тому ось така історія. Давайте, до речі, ще, ну, деякі інсайди вам про них розкажу.
Але треба зараз почекати. Зараз, секундочку. Так, значить, як я сказав уже, це double shot буде давати цей танк, як у Хелсінга. У нього немає башти, ліво-вправо він буде рухатись 10-10. Альфа у нього це без всяких там ну, амуніції, обладнання і так далі. Альфа, звичайно, в нього буде 270. Тобто, ну, я так, 270, якщо два постріли ви влучаєте, то це множите на 2. 240 голда і ну, фугасом, вірніше, 350. 14 секунд КД. Тому, коротше, ось таке найцікавіше стосовно цього танчику я можу вам розповісти. Якщо ми беремо до уваги танчик оцей, зараз давайте ми його подивимось. Давайте, хай буде у нас така картинка. Значить, що вам хочу сказати по цьому танку. Важкий танк, 8 секунд КД, альфа 270, 230, 340 і 6 КВН. Тому отакі теж його основні показники. ДПМ 2000, але повторюсь, це все показники у нас без обладнання, амуніції, спорядження. Ось в такому форматі вони будуть себе почувати. Як їх буде отримати, наразі невідомо. Я думаю, що це буде якась подія і, умовно кажучи, купуєте якусь, можливо, маленьку перепустку, вам буде сьомий рівень входити в цей комплект. Якщо купуєте дорожчу, зможете забрати обидва, і сьомий, і восьмий рівень. Можливо, якось буде по-іншому. Ще поки що, ну, немає деталей, як це все буде відбуватись, є тільки отакі спойлери. Тому наголошую і нагадую, хочете бути в курсі всіх подій, Telegram, Discord, будемо раді вас там бачити в українському ком'юніті. Наступним кадром нам показують танк Лека ПЗ-70К, щось він, здається, так називається, це ЛТшечка. Я так розумію, її не просто так тут показують, можливо, на неї будуть конти наступні, можливо, ні. Але якщо тут можна помітити, бачите, скільки він танчиків засвітив? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, таке враження, наче 10. 10 танчиків. А це нам свідчить про те, що коли вийде оновлення, нам завезуть режим 10 на 10. Я так розумію, що це буде звичайний режим, без ніяких там додаткових, скажімо так, здібностей. Просто буде 10 на 10. Ці мапи, я так думаю, що збільшуватись не будуть. Тобто все, як у нас залишається, так і буде. Статистика теж, я так розумію, не буде йти нам в аккаунт, тобто це просто такий режим для тих, хто хоче покатати, скажімо так, більшим складом. Багато хто просив, додайте більше, 7 на 7 якось мало, дайте більше танків. Ну, я так розумію, розробники вирішили це зробити. Подивимося все ж таки, як це буде виглядати. Можливо, все ж таки там щось і буде відрізнятися від звичайного рандома і те, що це 10 на 10. Але отакий режим нам слід очікувати. Ось таке нам показали розробники, це не все. Нагадую, що в нас також в наступному оновленні буде ребаланс деяких танків. В основному це 10 рівні, але там будуть не тільки вони. Я попробую теж зробити окреме відео, що варто буде качати в майбутньому, а що ні. Не знаю, постараюся це зробити до оновлення, але там буде видно із часом. Тому, оце, напевно, все, що я вам хотів розповісти. Дякую всім, хто був, дякую всім, хто дивився. Не забудьте завітати в опис під це відео. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь. У нас тут контент, стріми. Буду радий вас всіх тут бачити. Дякую всім ще раз. Дякую всім, хто дивився. Напишіть в коментарях, що чекаєте найбільше з того всього, про що я вам розповів і що показали розробники. Як вам взагалі те, що тут показано, новий сезон, нові легендарні камо, хеллоуінські танки, як вам вигляд. Тому обов'язково поділіться всіма вашими думками стосовно цього в коментарях. А я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.